Всім привіт! З вами я, Даша. Ви, ви хотіли покупатися на морі? Це відео для вас. Я покажу, як зробити із бумаги, клея, ножиць і маркерів або фарб. Дуже класний такий басейн. Я зараз вам покажу його. От. Отакий він. Отакі кульки тут. Е, як можна сказати, море таке, дівчинка, все таке. І що нам, що нам для цього треба, я вам розказала. Зараз покажу, як зробити нашу коробочку. Дивіться, ми беремо ножиці і тут по краям ріжемо тут трошки отак, кубики такі. З другого боку ріжемо. А тепер показую. Для цього нам потрібен клей. Е, ми отак оце згинаємо отут. І оце теж отак за оце згинаємо, бачите? Оце згинаємо отак. І клеїмо ми це все клеїмо. Ми отут оце намазуємо, заклеюємо, придавлюємо, щоб воно трималось. Нам обов'язково це треба, щоб воно хорошо трималось, не розпалось. Потім з другої сторони так же само отак делаємо і клеїмо. Клеїмо. Далі ми так же само робимо з другого боку. Згинаємо. От, показую вам, як я зігнула оце. Потім ми намазуємо по цим углам клеєм. І отут делаємо отак і придавлюємо дуже сильно, щоб воно хорошо трималося. Дуже хорошо. Потім так же саме зробимо з другого боку. Клеїмо і дуже сильно придавлюємо.
І тепер у нас вийшла така коробочка. Я показую вам, як зробити отакий берег. Для берега нам потрібно. Ем, я показую вам. Бачите, отут е, крайок. Ми отак ріжемо цей крайок. І дивіться, ми і отут згинаємо цей крайок. Отак, щоб вийшло, бачите? І з цього краю, отут, так же само робимо, згинаємо. Потім ми беремо фарби. Любі. Можна маркер, можна фарби, будь-що. Ой, не відкривається. І тепер ми беремо цей кусочок і беремо, красимо його жовтим кольором. Нам треба для цього стаканчик з водою і кісточки. Зараз я їх принесу. Все, друзі, я прийшла. Показую. Вибираємо любу кісточку, яка у вас є. Желательно товстеньку. Відкриваємо баночку жовту. Макаємо кісточку і макаємо в цю. Ми потім беремо і оце все красимо. Тож треба, щоб воно було жовте. Я зараз його розкрашую. Треба повністю розкрасити, щоб воно було все гарно. Розкрасуємо хорошо, щоб не було білого, щоб все було красиве. Далі. Зачем нам зігнуті края? Ми ж будемо його отак клеїти. І на ті края ми беремо, намазуємо клеєм. Будь-яким, який є. Клеїмо його до країв. Одну секундочку зачекайте. Так клеїмо. І другу частину беремо і клеїмо. І ось цей клей не клеїться.
Беремо, клеїмо. От тут клеїмо. Та щось воно не клеїться. Ой, ой. І показую. Далі ми делаем, бачите, пальмочку, щоб було красивенько. Як хочете, делайте, делайте, но я все-таки вам покажу. Ми малюємо цю пальмочку. Для цього нам понадобиться коричневий і зелений колір. Я зараз беру ці кольори і мажу. Відкриваю. І зараз нам потрібні ножниці. Ми вирізаємо нашу пальмочку. Так. Вирізаю. Ще трошки. Почти должна получиться пальмочка. Отака в мене получилась. Оцей крайочок ми згинаємо. Должно получиться отаке. Бачите? А оцю сторону, отут, ми намазуємо клеєм. А от наш клей. Ми беремо, подсуваємо це ближче до себе, клеїмо зовсім трошки. Потім ставимо от сюди. Потім згинаємо іще раз отак. От дивіться, отак було, а тепер отак. І отут оцю сторону, дивіться, оцю сторону ми клеїмо. Згинаємо оцю, отак. Отак оце згинаємо, щоб вийшло. І далі.
Тепер у нас получилась пальмочка. Тільки може вона іноді падать. Далі нам треба як? Серветки е, і ще бумага. І тепер нам треба її розкрасити. От бачите? Розкрасити отак. Для цього нам потрібний синій. Е, беремо кісточку макою і розкрасуємо весь-весь листок. Тепер ми на другій стороні, от, оце закрасила, а на другій ми стороні беремо і клею, клею. Все це замазуємо, маюкаємо, маюкаємо. І починаємо його клеїти. Ой. Чуть-чуть листочок оказався великий. Значить, якщо він оказався більшим, ніж оце, ми ріжемо його. Тепер провіряємо. Так. Должно получиться десь примерно отак. Далі нам треба серветки. Зараз я їх принесу. Примерно от стільки. Потім ми їх так же само, як бумагу, все зафарбовуємо. Все-все зафарбовуємо. Це нам теж пригодиться.
Все. А тепер ми його беремо і робимо на різні маленькі кусочки. І ще нам треба взяти піти мисочку. А мисочку зовсім трошечки налить води. Зараз я її принесу і вам покажу, що робити. Акуратненько, щоб не розлити водичку. Тепер ми оце все кладемо в тарілку. Довго не оставляємо, а потім забираємо. Потім ми підсуваємо це. І насипаємо отак, рвемо кусочки і насипаємо це. Вони потім повинні засохнути. Насипаємо багато. І кладемо. Положили. І ще як хочете. Можна робити, можна не робити отаку дівчинку або хлопчика. Ну, я, щоб ви знали, якщо не знаєте, як її зробити. Я вже дофарбую. Ви дофарбуєте. А тепер час, як ви зробили, час вже вирізати. Я беру, вирізаю.
Акуратненько, щоб ні одну детальку там не пошкодить. І ще е, з ножичками акуратно, а то можна порізатися. Блін, а в мене воно впало. Ну нічого. Сталося, сталося. Нічого вже не поділаєш. Ну нічого. Якщо в мене є клей, і, то тоді все, все можна і справити. Така в мене дівчинка получилась. А тепер делаем для неї круг, бачите? Як отут. Е, Круг все легко. Малюємо маленький кружочок. Ну, не прям маленький, ну треба такий величенький, щоб наша, е, наша дівчинка або хлопчик хлопчик, вони могли плавати і не утонули. І всерединки обов'язково ми вирізаємо. І в нас може... Ой, надо чуть-чуть побільше дырочку сделать. Тепер поміщаю туди лялечку свою і кладу в оце море. Можна круг розфарбувати, не розфарбовувати, хто як хоче. Ну, а на цьому ми заканчуємо. Всім пока-пока.